Просвітлена. Дуже часто останнім часом, коли викупляєш, знаходяться саме ось в такому форматі посилки. Тому давайте подивимось. Так. Пробірки. От такі пробірки в достатньо, як я розумію, великій кількості. Так, це можна прибрати. І для чого вони використовуються? Угу. Так, кожна окремо профасована. Ну, це у нас пластик. Да, такі пластикові пробірки. Окей. Подивимося, скільки це може коштувати. Ціну ви побачили. Я не знаю, що я поки з цим буду робити. Можливо, десь використаємо в декорові. Типу, щось можна буде вставити і реалізувати. Так, їх, до речі, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять по три пачки, тридцять штук. Ціну ви побачили. Ми йдемо далі. Так. І пакет. Так. Та сама кукла Анабель. Чо за жесть? Фу. В неї тут жук у волоссі. Ну, скажімо так, виглядає достатньо кріпово, я б сказав так. А, ну, я даже <laughs> хз, чи можна це в щось оцінювати, чи ні. Ну, подивимось, загуглю, можливо, це щось дуже рідкісне. Але, ну, виглядає дуже кріпово, я вам так скажу. Так.
О, Жанта Міні... <laughs> Янта Міні Ау. Жанта Міні Ау. Я чомусь думав, що це портмонешка для дисків, якщо чесно. А раніше, знаєте, були модні такі штуки. Тут ще така штука є. Так. Коротше, якийсь, е, типа а-ля гаманець. І я думаю, сюди можна блокнот або телефон покласти і отак от. Декілька карток, телефон і погнав. Чи зручно це, чи ні, не знаю, але сама суть. Так. Такий бренд. Що за бренд, я не знаю. Пошукаємо, подивимося. Я думаю, гривень за п'ятдесят, як гаманець, в принципі, можна продати. Так то, ну що він, новий, чистий, обережний, ну, нульцева річ. Доволі така тактильно приємна і цупка тканина. Окей. Жа- залишки жука. Так. Знайоме? Мені так. Пам'ятаєте? <laughs> Нова порція. Жесть. Що мені з ними робити? Так. Буду докладати або на подарунки в замовлення тим, хто буде купувати в Телеграмі щось, або по п'ять гривень можете придбати, якщо вам потрібно. Так, скільки їх тут штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. Сім штук і тут у мене раз, два, три, чотири. Одинадцять штук. Кому потрібно, пишіть. Або ж, я ж кажу, буду докладати до замовлень, тож отримуєте безкоштовно, якщо щось придбаєте. Посилання на Телеграм в описі. Так. Ого. Косметичка. Ось така проста, незамисловата косметичка. Порожня. А, окей, вона ще й розкривається. Так. О. Ще плюс один подарунок на... Так, це у нас Доктор Органік. Органічна. Ну, якщо органічна, то, скоріш за все, з льону. Ще один чудовий подарунок вашій дружині або подругі на чотирнадцяте лютого. <laughs> Пишіть. Так, окей. Є таке діло. Знову, знову чергова розпаковка йде дуже швидко. Немає за що зачепитись. Поки що. Так.
Кошелькова розпаковка. Так, ну це щось прям таке брудненьке трішки, да? Всередині чистеньке, а ззовні брудненьке. Потріпало його життя, скоріш за все. Так. Е... Ні, не прочитаю. Тут, коротше, бренд і серійний номер. Прикиньте. Бренд і серійний номер, але дуже грязним. Так. Ну, коротше. Воно не витирається, треба мити. Шкіра, не шкіра, не знаю. Ось так, ось такий матеріал. Хизи. Внутрі тканина прошита. Ну, таке теж, типа гаманець аля. Під валюту, але я не знаю по розміру. Ну, гривня має влізти. Якщо ви гривнями користуєтесь. Так, окей. Туда ж його. Так, давайте один такий відкриємо. Так, як ми там отак робили. О. Годинники, друзі. Так, годинники нам потрібні. Ух ти, ух ти, ух ти. Дивіться, який гарненький. Пілот. Доволі симпатичний годинник. Я вам скажу, що він в доволі гарному навіть стані. Так. Але не іде. Ну, тут написано, що кварц. Так, стрілки крутяться, все працює. Окей. Так, о, закрив. Польот, кварц, поміняти батарейку, можливо, будуть працювати, а там хто його знає. Окей, подивимось, скільки коштує, можливо, щось доволі непогане. М-м, спутник. Ось таке. Теж доволі непогане, доволі непоганий стан. Так, на кришці написано Спутник B S чи B вісім чи B S T M один B. Угу. Окей, механізм Citizen. Японія. Японський механізм. Ніфіга собі. Отакі годинники. Ну, японський механізм має бути щось доволі так непогане. І ось такий у нас луч. Ось так він виглядає. Такий задній стан, навіть з ремішком. Ну, ремішок, до речі, такий дубовий. Його пропарити. Якщо дубовий такий, то теж, можливо, шкіра, до речі. Але хто його знає? Але, ну, такий дуже дубовий. І що саме головне, дивіться, видно, що він юзаний, але не потрісканий. А отже, все ж таки схиляюсь до того, що це шкіра. Так, ну, до речі, доволі непогані годинники. Подивимося, скільки вийде за це все. І ви ціну побачили. А я відкриваю наступний, я вже бачу, що тут.
Так. Я тільки сьогодні відфоткав великий лот десь до двадцяти дротів. А, отаких іменно. Ну, не іменно отаких, отаких, но имеется в виду, що ті, що для зарядки. Так, Type-C двадцять гривень. І Lightning. Ну, цей, до речі, дивіться, який гарненький металевий. Нам, до речі, вроді вже попадались металеві. Я не пам'ятаю. Ну, вроді да. Ще буде на лот. Назбираю штук десять-двадцять, тоді виставлю. Манав їх поштучно так виставлять. Так. Важка. Грам так п'ятсот. Так. Хо-хо-хо-хо-хо. Балумба яка, офігеть. Ось що важке було. Так, Sharp. Japan. Так, теж дивіться. Sharp, Японія. Так, на за-, ну, задня книжка щось трохи поржавіла. Написано Sharp S H P сорок двадцять п'ять P C двадцять один. Батарейка триста сімдесят сім. Japan механізм. Окей. Так, ну таке. Видно, вони чи підлежались десь, чи що. Так, такий вигляд. Але сам дисплейчик виглядає непогано. Такі стильові, до речі. Достатньо. М, навіть на мою руку налізло, та ти що. Прик. Був би в мене хтось по селові, от, а, хто ремонтує годинники, я б залюбки все те, що знаходжу, віддавав би на ремонт, що можна відремонтувати. І потім би вам продавав уже сто відсотків відремонтовані справні. Але в мене тут в селові таких людей нема, тому я продаю все так, як знайшов, так і продаю. Ах, так, Болгарі. Такий годинник. Такий ремішок. Так виглядають. Так, що на кришці? На кришці щось є. Блін. Болгарі B тридцять два один. Окей. Такий годинник. Так, і Яші чи Їші кварц. Такі годинники. Блін, теж всі прям такі важкі, капець. Понятно, чого п'ятсот грам. Так. Ну тут прям ці, мабуть, в найкращому стані, або, можливо, такі ж. Як вони закриваються? Хто шарить?
Хизи. Ну, в принципі, ці теж в непоганому стані такі. Так, непогано, непогано. Під кінець так пішло. Так, давайте відкриємо наступну. По годинникам ціни ви побачили, в Телеграм закину. Так, ну це, в принципі, розвалюється. Десь тут щось підрізати потрібно. А, все. Ну, типа того. Бокс для GoPro-шки. Угу. Шарнір працює, все працює. Що це таке? Ой, коротше. Такий бокс. Зараз я буду на нього півгодини витрачати. Так, окей. Подивимось, скільки це може коштувати. Я думаю, гривень сто точно. А там хто його знає. Так, і останнє. Останнє, що в нас є на сьогодні. Так, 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 так. Так, що у нас тут? Опять годинник. Яка милота. <laughs> Зацініть. Е, Маша та медведь. Отак от. <laughs> Ладно, такого нам ще й не попадалося, окей. Так, ну це чисто дитячі годинники якісь. Так, жирафки. І Hello Kitty. <laughs> Не питайте, звідки знаю, але знаю. Так. Окей. Ну, я думаю, це дорого коштувати явно не буде. Але на контрасті можна. Так. <laughs> Окей. Так, на цьому все. Всім дякую. Як завжди, нагадую, що якщо ви підпишетесь на канал та поставите вподобайку, це допоможе просуванню даного каналу. У мене на цьому все. Всім дякую, до зустрічі.